Навчання у Німеччині бакалавріат. Сьогодні ми починаємо серію інформаційних заходів про навчання у Німеччині і поговоримо про навчання на бакалаврських програмах. Мене звати Софія Сакач, я координатор програм інформаційного центру Д А Д у Києві. І сьогодні я розповім вам про систему вищої освіти у Німеччині, про вступ до навчальних закладів і про фінансову сторону всього цього. Ви навчаєтеся в українській школі і хочете вступити в німецький університет, або, можливо, ваша дитина закінчує школу і ви замислюєтеся про вищу освіту у Європі для неї. Або, можливо, ви вже вчитеся в українському виші і хочете вступити, продовжити своє навчання у Німеччині. Німеччина – це чудовий вибір для вас, тому що мало яка країна пропонує можливість, можливість якісної освіти безкоштовно. І про це свідчать цифри. Ви можете побачити, Німеччина є дуже популярною країною серед іноземців. Зараз там навчається близько двохсот вісімдесяти тисяч іноземних студентів. Це приблизно тринадцять відсотків від всіх студентів, які навчаються у Німеччині. І українці серед них на шостому місці, їх наразі сім тисяч. А які типи навчальних закладів існують в Німеччині? Ну, по-перше, це добре знайомі нам класичні університети, технічні університети, так само академії мистецтв, якщо ви плануєте вивчати архітектуру, музику, мистецтво. Але існує і така форма, якої немає в нас, це університети прикладних наук. Вони раніше називалися Fachhochschulen, тепер вони називаються Hochschulen für angewandte Wissenschaften або англійською мовою Universities of Applied Sciences. І чим вони відрізняються від класичних університетів? Якщо класичні, вони більше ґрунтуються на теорії, то тут теорія поєднується з практикою. Тобто ці університети більше готують вас до професійної діяльності після завершення. Коли ви завершуєте їх, ви вже маєте практичний досвід і вам набагато легше розпочати вашу професійну діяльність. Якщо ж, наприклад, вас більше цікавить дослідження, якщо ви хочете йти в аспірантуру, викладати в університеті, то тоді вам краще підійдуть класичні університети. І трошки ще зупинюся на приватних вишах. Німеччина пропонує зазвичай безкоштовне навчання, але існують і приватні університети. Там ви отримаєте таку, таку саму якісну освіту, як і в державних, але за гроші. Тобто там і дипломи будуть еквівалентні, все таке саме, просто єдине, що це буде платна форма навчання. Трошки по системі вищої освіти у Німеччині і чому українські випускники не можуть одразу вступити в німецькі виші.
Німецькі школярі навчаються в гімназіях тринадцять років і після цього мають право вступити в університет. В Україні школярі навчаються дванадцять років, тому оцей один рік потрібно компенсувати. І у вас є такі можливості, як або пройти навчання в підготовчому коледжі, це в Німеччині, протягом одного року при університеті, і після цього ви складаєте іспит на встановлення знань і маєте право вступити на перший курс. Або ж ви навчаєтеся один рік в українському університеті на тій самій спеціальності, і тоді ви вступаєте в університет. Після того, як ви вступили на бакалавріат, ви вчитесь, вчитеся протягом трьох-чотирьох років, це залежить від спеціальності, і після цього ви вступаєте в магістратуру, яка триває півтора-два роки, також залежно від спеціальності. Причому тут я звертаю вашу увагу на те, що тут можливий перехресний вступ, тобто якщо ви, наприклад, вчилися в класичному університеті і потім хочете перейти в університет прикладних наук, то це все можливо, це допускається, так само навпаки. І після магістратури ви можете йти в аспірантуру, це більше стосується класичних університетів, але зараз і університети прикладних наук також виборюють право проводити аспірантські програми, пропонувати. От, тут ви на цій схемі бачите також можливість іншу, ми про неї зараз не будемо багато говорити, тому що це не тема нашого заходу, але ви можете провчитися так само і чотири роки в українському університеті на бакалавріаті, і після цього одразу вступити в магістратуру. А зараз я хочу це все узагальнити знову ж таки. Тобто після української школи є в основному дві можливості. Це або один рік в Studienkolleg, підготовчий коледж, і або один рік в українському виші. Зараз, оскільки в нас така, такі умови трошки інші через карантин, я хочу звернути вашу увагу на те, що вступ в коледж зазвичай передбачає вступні іспити, і для цього потрібно їхати в Німеччину. І все це може бути трошки складніше для вас. От, тому а, вам потрібно звернути на це увагу, а, коли ви будете визначатися, чи ви лишаєтеся на один рік тут, чи хочете все ж таки їхати в підготовчий коледж. Ну і, звичайно, підготовчі коледжі мають свої а, переваги, тому що вони дуже добре готують і а, до, по мові, і по майбутній спеціальності. От, тому все це потрібно зважити, що вам буде краще. Також є певні виключення з цього правила, тобто можна вступити інколи і швидше після школи в Німеччину. Тут я вам наведу ці приклади. По-перше, є така програма Studienbrücke, міст в німецький університет, її пропонує Гьоте-інститут. І вона передбачає, що ви протягом року, протягом одинадцятого класу навчаєтеся паралельно до навчання в українській школі на цій програмі онлайн, і вона вас готує до вступу. І після, після неї можна вступити в певні обрані німецькі університети, тобто тоді вони одразу після школи вас беруть на навчання.
Також є такі короткі підготовчі програми, наприклад, Європейський університет Віадріна, це місто Франкфурт на Одері, вони пропонують програму Viadrina Fast Track, тобто ця програма протягом трьох місяців влітку готує вас до вступу, і тоді ви вступаєте одразу на перший курс, але в цей університет саме. І також в Кьольні існує програма Studienstart International Plus, там протягом півроку можна пройти підготовку і тоді вступити на перший курс в цей університет. А з чого потрібно починати? Починати потрібно не з пошуку підготовчого коледжа, якщо ви вирішили навчатися в ньому, а все ж таки з пошуку університету, тому що вже сам університет скерує вас в той коледж, який за нього відповідає, і вони вас можуть проконсультувати по всіх питаннях, і які документи подавати, і що і як. І, тобто, дійсно, перший крок – це пошук навчального закладу. Тут я вам пораджу вибирати не один, а декілька, бажано також в різних федеральних землях, тому що там можуть бути зовсім різні умови і різні можливості по навчанню в коледжі. Наприклад, деякі землі не пропонують підготовчих коледжів, в деяких є декілька. От, тому все це потім ви в процесі спілкування з університетами зможете побачити. Тут я вам даю два сайти, які допоможуть вам шукати університети, шукати бакалаврські програми. В нас через два тижні буде окремий захід, де ми про все це будемо докладно розказувати, то ви можете приєднатися до нашого наступного вебінару і все це переглянути. Ну і окремо тут ви бачите сайт підготовчих коледжів, просто щоб ви могли побачити, які є коледжі, в яких землях, і подивитися на їхні сайти. А які існують передумови для вступу в університети? Ну, основна передумова – це мовна. Це володіння мовою на достатньому рівні. Зазвичай це німецька мова, але існують також і англомовні бакалаврські програми, їх трошки менше, але їх достатньо є. Вони називаються, як правило, International Programs, тобто міжнародні програми. Як правило, рівень мови вимагається бі два або це один, це вже що стосується вступу в університет. В підготовчий коледж рівень буде трошки менший. Ці передумови залежать часто від спеціальності, залежать від університету, тому завжди потрібно дивитися на сайтах університетів, який саме рівень вимагається. Що стосується мовних сертифікатів, то ви їх можете скласти в Україні. Наприклад, ви можете скласти тест, тест ДАФ або іспит в Гьоте-інституті. Звертаю вашу увагу на те, що зараз через карантин кількість учасників обмежується, і тому записатися на тест інколи не дуже легко, тому робіть це, будь ласка, заздалегідь. Дивіться, які дати тестів пропонуються, для того, щоб ви могли вчасно встигнути написати іспит і вчасно отримати сам сертифікат, який вам буде потрібен для вступу в університет. Що стосується англійської мови, то це, як правило, сертифікати TOEFL або ай ел ті ес. Цю інформацію ви знайдете в інтернеті.
А як подаються документи в університети? Десь приблизно половина вишів приймає документи безпосередньо самі, тобто вони отримують ваші заяви, розглядають їх і дають вам відповідь. Приблизно половина університетів робить це через службу UniAssist. Це організація, яка приймає ваші документи, вона їх перевіряє на відповідність вимогам німецького університету і тоді вже готові документи передає в університет. Ви не вибираєте, як ви їх подаєте документи, це вибирає ваш університет, тобто або напряму, або через UniAssist. Програма ця UniAssist, вона є платною, тут ви бачите вартість, але в неї також є переваги, ви даєте їм лише один комплект документів, а вони вже його роблять копії і передають в різні університети, які ви захочете. А які документи зазвичай подаються? Це також, звичайно, потрібно дивитися на сайтах університетів, але є такий певний стандартний набір документів. Це все, що стосується вашої освіти, тобто це шкільний атестат, якщо є заліковка з оцінками, якщо вже є диплом, то диплом. Все це перекладається. Як правило, будь-які бюро перекладів всі ці переклади роблять правильно, вони їх завіряють так, як це потрібно. Апостиль, як правило, не вимагається. От, наприклад, UniAssist апостиль не вимагає. От, потім подається копія мовного сертифіката, ви заповнюєте аплікаційну форму університету, подаєте свою автобіографію, тобто сі ві. Якщо ви не знаєте, як має виглядати сі ві, то в інтернеті є багато зразків, наприклад, Europass, там можна прямо вже заповнити поля і дати відповіді, і у вас буде готове сі ві. А мотиваційний лист, з цього приводу в нас також буде окремий вебінар. Ну і якщо у вас є якісь відзнаки, проходження практики, можливо, грамоти, все це також в копіях з перекладами подається. Ну і під час підготовки документів вже також потрібно займатися фінансовою стороною. Це потрібно робити заздалегідь. І от зараз ми переходимо до цього розділу. Зазвичай навчання на бакалаврських програмах в Німеччині не покривається стипендією. Воно є безкоштовним, але саме перебування в Німеччині потрібно оплачувати самостійно. І для того, щоб вам дали студентську візу в посольстві, ви маєте показати, що у вас є достатньо коштів на проживання в Німеччині протягом навчання. Тобто на перший рік спочатку ви показуєте, і ця сума на перший рік становить десять тисяч двісті тридцять шість євро на рік. Ці гроші депонуються на блокованому рахунку, інформація про це є на сайті посольства, і потім одна дванадцята, тобто на кожен місяць вивільняється з цієї суми для того, щоб витрачати їх на проживання. Або інша можливість – це гарантійний лист від людини, яка постійно проживає в Німеччині. Ця людина не бере на себе все повністю фінансування вашого проживання, але в разі, якщо у вас виникають проблеми, якщо у вас не вистачає грошей, то тоді вже ця людина має вам допомагати.
Які витрати під час навчання на вас очікують? Як я вже казала, навчання зазвичай є безкоштовним, але є один виняток. Федеральна земля Баден-Вюртемберг, вона бере плату за навчання з іноземців, які походять не з країн Є С. І це становить тисячу п'ятсот євро на семестр. От, а, крім того, всі університети беруть семестровий внесок. Це не є платою за навчання, це просто гроші, які а, ви оплачуєте університету, і за них ви отримаєте також певні послуги. Наприклад, ви отримаєте семестровий квиток проїзний, а, також ви користуєтеся закладами університету, спортивними закладами, їдальнею тощо. А, тобто це не вважається платою за навчання, це просто семестровий збір університету. І тут я вам показую трошки приблизний розрахунок, які будуть витрати на проживання протягом місяця в Німеччині. Ці цифри – це такі середні цифри, складені на основі опитування німецьких студентів. І, звичайно, вони можуть дуже відрізнятися, особливо що стосується першого пункту – житло. Житло в Німеччині може коштувати дуже по-різному. Це залежить від того, чи це схід чи захід країни, чи це велике місто чи маленьке. От тому там воно може коштувати і двісті п'ятдесят євро, а може коштувати і шістсот, сімсот, вісімсот, тобто тут <laughs> можуть бути зовсім різні цифри. І також це залежить від того, чи це буде гуртожиток, чи це буде е, приватне житло. Часто гуртожитків не вистачає в університетів, і тому студенти знімають або кімнату в великій квартирі, тобто це така форма називається Wohngemeinschaften, коли кілька студентів спільно знімають квартиру і кожен має свою кімнату. Тоді це виходить дешевше, ніж шукати собі власне житло. І я зараз от на такій схемці, тут карта Німеччини така зображена, і ви побачите, наскільки можуть відрізнятися ціни на житло в Німеччині. Це вказана вартість однокімнатних квартир в центрі міста. Звичайно, студенти не завжди шукають собі саме кімнату, однокімнатну квартиру в центрі міста, але просто для орієнтації, наскільки є відмінності. Наприклад, Єна – це двісті п'ятдесят вісім євро, а місто біля Мюнхена, Штарнберг, це вже тисяча дев'яносто чотири євро. Тобто тут дуже велика різниця. І я раджу на це звертати увагу, коли ви шукаєте собі університет, тому що оці витрати, вони можуть бути дуже різними у вас. І таке питання, чи можуть студенти підробляти під час навчання. Так, студенти мають право офіційно працювати сто двадцять повних днів на рік або двісті сорок днів по півдня. Такі обмеження не стосуються, якщо ви працюєте асистентом в університеті, наприклад, там обмежень немає, але, як правило, на таку роботу в університет не беруть студентів перших курсів, це вже студенти більш старших курсів. І також хочу вашу увагу звернути на те, що зараз, під час карантину, робота для студентів обмежена, тобто зараз є менше пропозицій для студентів по роботі, тому на це розраховувати зараз не дуже правильно. Студенти заробляють, як правило, мінімальна, мінімальна заробітна платня – це дев'ять-дев'ятнадцять євро бруто. Бруто – це значить, що потім з цього знімаються ще податки.
І така інформація, що після того, як ви вже отримали в Німеччині німецький диплом, ви маєте право на вісімнадцять місяців лишитися в країні для пошуку роботи по спеціальності. І якщо ви таку роботу знаходите, то ви можете лишатися далі. Ну, звичайно, на цей період також потрібно показати, що у вас є фінансування на проживання в країні, от, але така от чудова можливість у вас є. Якщо у вас лишаються запитання, ви завжди можете звертатися до нас, до представників D A A D в Україні. В нас працюють лектори в різних містах, які викладають в українських університетах, і вони можуть проконсультувати вас. Контактну інформацію ви знайдете в нас на сайті, в розділі «Про нас» і лектори D A A D в Україні. І так само ви можете звертатися до інформаційного центру D A A D у Києві. Тут ви бачите наші телефони. Ми завжди консультуємо вас по телефону, особисто, в месенджері, електронною поштою. Будемо раді відповісти на всі ваші запитання.